ШІ-навушники, що покращують сон, маніпулюючи вашим мозком. Новий гаджет на стику біотехнологій і велнесу вже зовсім скоро надійде у продаж. Fomi Buds – це розумні навушники, які використовують дані мозкових хвиль, щоб покращити якість вашого сну. Вартість $139, і вони можуть допомогти вам засинати швидше, спати глибше та навіть ефективніше відпочивати під час коротких пауз на подрімати завдяки біометричному моніторингу в реальному часі та ШІ-генерованим звуковим ландшафтам. Що робить ці навушники особливими? Fomi Buds вперше були представлені під час краудфандингової кампанії минулого року і вже зібрали понад 2,5 тисячі передзамовлень на першу партію, яка вийде у березні. На відміну від звичайних навушників для сну, які просто відтворюють білий шум або звуки природи, ці пристрої відстежують ваш сон та серцевий ритм за допомогою фотоплетизмографічних сенсорів. Синхронізуються з вашими мозковими хвилями завдяки динамічним бінауральним ритмам. Автоматично підбирають звуковий супровід відповідно до індивідуальних особливостей вашого сну. Як вони працюють? Навушники використовують інтракраніальний PPG-моніторинг, технологію, що традиційно застосовується для вимірювання кровообігу та варіабельності серцевого ритму. Це означає, що вони не просто відтворюють релаксуючі звуки, вони аналізують стан вашого тіла та мозку під час сну і активно адаптуються для його покращення. PPG-сенсори фіксують пульсові хвилі на частоті 128-256 Гц, а сенсор руху записує дані на 125 Гц. ШІ-алгоритм фільтрує шуми та коригує похибки, викликані рухами. Згодом навушники вивчають ваші звички сну і налаштовують звукові стимули відповідно до них. Основна особливість навушників – динамічні бінауральні ритми. На відміну від стандартного білого шуму або звуків природи, ці ритми відтворюють різні частоти у кожному навушнику, щоб синхронізувати активність мозку. Підлаштовуються в реальному часі відповідно до мозкових хвиль. Понад 50% учасників експерименту, які використовували бінауральні ритми, засинали швидше. Це може стати справжнім проривом для тих, хто бореться з безсонням. Додаткові функції – автоматичне відстеження сну, контроль фази сну, режим швидкого сну, медитація та концентрація і розумне шумозаглушення. Навушники автоматично перемикаються між низьким і високим рівнем фільтрації, блокуючи до 40 дБ сторонніх звуків. Навушники розраховані на 10 годин автономної роботи на одному заряді, достатньо для нічного сну. Зарядний кейс забезпечує 5 повних зарядок. Зараз доступні за $139, це знижка 30% від майбутньої роздрібної ціни. Якщо ви боретесь із безсонням, як, наприклад, я, ці розумні ШІ-навушники можуть стати справжнім проривом. Їх можна замовити вже зараз за спеціальною ціною до офіційного виходу у продаж. Я б спробувала, тим паче, що нещодавно загубила свої AirPods.
Який ранок без кави? Кави, створеної за допомогою ультразвукової кавоварки. Дослідники з Австралійського університету Квінсленда розробили ультразвукову машину для прискорення холодного заварювання мелених кавових зерен або приготування cold brew. Зазвичай без ультразвуку на приготування такої кави йшло від 12 до 24 годин. Вченим вдалося пришвидшити цей процес. Їхній пристрій готує ідеальну холодну каву лише за 3 хвилини. Дослідниця Жаклін Моура Надольні інформує: вчені продегустували каву, яку отримали в результаті ультразвукової обробки. По-перше, ніхто не вмер. По-друге, Смак кави також виявився нічогеньким, м'який, без кислоти та гіркоти, пояснюють у команді. Команда університету на чолі з доктором Франсіско Трухільо застосувала власну запатентовану систему передачі звуку до існуючої моделі кавоварки. Система з'єднує закріплений болтом перетворювач із заварювальним кошиком через металевий рупор і перетворює кавовий кошик на потужний ультразвуковий реактор. Доктор Трухільо пояснив, що цей процес пришвидшує екстракцію олії, смаку та аромату кави. Тож вам навіть не доведеться купувати нову кавомашину, щоб протестувати ультразвукову каву. Одні переваги.
А ти де катаєшся на велосипеді?
Та, як і всі, містом, парками.
Тепер за бажанням зможеш ще річками і озерами. Не жарт. Французька компанія Seabike розробила плавальний пристрій, який розганяє вас за допомогою гвинта. А щоб розкрутити цей гвинт, ви правильно крутите педалі. Механізм доволі простий. Палиця сібайку кріпиться на пояс, ноги на педалях приводять в рух 40-сантиметровий гвинт. Все, профіт. Ніякої електрики, повністю механіка, живлення, з'їдений вами хот-дог. В принципі, керувати морським байком можна не тільки ногами, але й руками. Просто замініть педалі на якісь ручки і крутіть їх. Гвинт буде обертатися попереду. Але виглядає вже не так весело. Сібайк невеличкий, легкий, легко збирається і розбирається, і, як кажуть розробники, цілком підходить також для тренувань в басейні. Здивуєте людей на швидкісній доріжці. Коштує Сібайк 290 євро. Мені здається, хороша забавка на старті плавально-пірнального сезону. До речі, раптом ви пропустили минулий випуск «Не хайпового теку», ми там розповідали про інженерне рішення, яке дозволяє швидше не плавати, а ходити. Moonwalkers. А ще за пару випусків до того про новенький легкий китайський екзоскелет, який компенсує більше 30 кілограмів вашої ваги. Коротше, цікавий інженерний тренд пішов підвищення можливостей людського тіла. Ну а про мозок Юля вже вище розповідала. Питання, як підвищити нашу фізичну спроможність, але зберегти енерговитрати на стандартному рівні, продовжує непокоїти інженерів.
Мене воно теж непокоїть.
Так, мене як людину, яку позбавили станції метро біля дому, теж. І місяцеходи, представлені компанією Shift Robotics минулої осені на Kickstarter, а цього тижня вже презентовані як серійна модель, можуть зменшити мій біль від цього. Адже дозволять рухатися зі швидкістю 16 км на годину, і це йти, а зовсім не бігти. Тобто жодних ризиків захекатися чи спітніти, можна розігнатися навіть до 24 км на годину, але виробник позначає це як рекорд. Тож чи доступний він нам всім, неясно. Правда, обійдеться це підвищення швидкості трохи недешево на ринок. Moonwalkers, як вони називаються, вийшли за $1400 за пару. Вони продаються поки в одному розмірі, але виробник обіцяє, що підійдуть і жінкам, і чоловікам з розміром ноги від 39 до 43.
Вдягаються зверху на будь-який тип взуття. Найцікавіше, як же ці місяцеходи працюють. В кожному черевику встановлено безщітковий двигун потужністю 300 Вт, що приводить у дію 9 поліуретанових колес. Ну, тобто на вас працюватиме 600 Вт потужності і 18 колес заразом. І вся ця історія регулюється за допомогою штучного інтелекту.
Штучний інтелект вже й у взутті.
Так, він у всьому, змирися з цим. Але в даному випадку саме він відповідає за перемикання швидкостей, ну майже як в машині. І, що дуже важливо, розпізнавання поверхні. Наприклад, коли ви ступаєте на сходи. А, маленька примітка. Всі заміри ефективності Moonwalkersів актуальні для людей з вагою до 100 кг. Вдягати їх можна і носіям більшої ваги. Просто тоді швидкість буде нижча, і виробник її не може прогарантувати. Уяви, якщо вдягти і їх, і ще плюс той екзоскелет, про який ми розповідали позаминулого тижня.
Тоді вам точно не знадобиться техноновинка, про яку я зараз розповім. Ви ж не пітнітимете.
Пов'язка на голову, яка лікує РДУГ. Розлад дефіциту уваги та гіперактивності – явище більш розповсюджене, ніж вам могло здаватися. Станом на 2020 рік людей з цим діагнозом в світі нараховувалося 366 мільйонів, і ці дані вважаються заниженими. Тож потенційних покупців у нової розробки австралійського невролога Наталі Гуаільяїду сотні мільйонів. Нейрод – пов'язка на голову, яка за допомогою легких електричних імпульсів робить легку неінвазивну стимуляцію мозку, допомагаючи людям з РДУГ бути зосередженішими та продуктивнішими. За словами розробниці стартапу, її потрібно носити всього по 20 хвилин на день. Історія створення нейрод досить характерна. Наталі поставили діагноз РДУГ ще у п'ятирічному віці. Після довгих років підбору медикаментів, які не завжди були ефективними, а подекуди, за словами лікарки, приносили більше шкоди, ніж користі, вона вирішила зробити щось, що замінить прийом пігулок. Нейрод прагне зробити лікування РДУГ та самоконтроль симптомів набагато легшим за допомогою стимуляції префронтальної кори головного мозку, яка відповідає за виконавчі функції та концентрацію. Використовуючи цей метод, пов'язка допомагає покращити концентрацію, пам'ять та контроль імпульсів – ключові аспекти, які роблять повсякденне життя з РДУГ складним. Користувачі, що вже встигли протестувати перші пов'язки, повідомляли, що або нічого не відчували під час носіння девайсу на голові, або легке поколювання, і не відчували побічних ефектів, які часто мають ліки, таких як порушення сну, зміни артеріального тиску, прискорене серцебиття, тривожність чи нудота. Мало приємного.
Пристрій також підключається до додатку у смартфоні, який відстежує активність мозку та зміни у префронтальній корі в реальному часі, що дозволяє користувачам бачити, як їхня активність мозку пов'язана з симптомами РДУГ. Ми дозволяємо вам переглядати вашу мозкову діяльність і розуміти, як це пов'язано з вашим розладом. Це наче МРТ у вашій кишені, пояснює розробниця. Інвестори в ідею, схоже, повірили. Стартап, заснований Наталі спільно з інженером Даміаном Сафревські, залучив 5,5 мільйонів австралійських доларів. Це приблизно 3,7 мільйона доларів США для виведення свого пристрою на ринок і вже має список очікування з тисяч бажаючих випробувати продукт під час етапу розробки. Проте жодних клінічних досліджень девайсу ще не було, а отже, чи буде він врешті допущений на ринок медичних приладів, невідомо.
Перший домашній електричний коптильник для віскі і не тільки. Любите димний віскі? Я зізнаюся, так. Так от, тепер його можна приготувати вдома. І ні, для цього не треба мати власну солодовню, а ще торфяники поблизу, аби було на чому обсмажувати солод. Команда молодих інженерів і явно поціновувачів копчених смаків виставила на Kickstarter свою розробку під назвою Smoke Pub. Smoke Pub розроблений таким чином, щоб підходити до різних видів склянок, хоча, звісно, не всіх. Основна частина пристрою розташовується зверху посудини, а в центрі є сітчастий контейнер для деревної тріски. В наборі йде кілька видів. Потім, встановивши магнітний електронний блок зверху, натисканням однієї кнопки ви запустите процес копчення. Розробники пристрою стверджують, що одного заряду його 3,5 вольтової перезарядної батареї вистачить на 130 запусків, що приблизно дорівнює приготуванню 60 напоїв. Судячи з демонстраційного відео, Smoke Pub є безпечним у використанні, полум'я автоматично гасне, як тільки пристрій підіймають. Виготовлений з нержавіючої сталі, пристрій легко чистити, він термостійкий та доволі економний, оскільки використовує менше деревної тріски порівняно з іншими неелектричними коптильниками, наприклад, такими, які ви, мабуть, бачили в барах. Якщо ви не поціновувач віскі чи коктейлів, Smoke Pub все одно може стати вам в нагоді, бо може надавати аромати не лише спиртним напоям, а й каві, лососю, горіхам, сиру та іншим продуктам без використання відкритого вогню або бутану. Наразі на Кікстартері набір з самого девайсу та двох коробочок деревної тріски, вишня і дуб, коштує $49. Якщо замовити зараз, розробники обіцяють гарантовано надіслати до Різдва. Так-так, десь в нормальному світі на горизонті вже Різдво.